Вітаю вас, діти! Сьогодні ми дізнаємось багато чого цікавого про одяг.
Планеті завжди було тепло, завжди було літо, і людям одяг та взуття були не потрібні. Але поступово на землі стало холоднішати, і люди придумали загортатися у хутро тварин. Минуло дуже багато часу, поки людство не навчилося робити тканину та шити з неї одяг. У різних народів в різні часи була своя мода, яка нам, сучасним, може здаватися цікавою, красивою або навіть смішною іноді. Ось, наприклад, колготки вдягалися раніше як шкарпетки на кожну ногу окремо та підв'язувалися на поясі, щоб не впали. Чоловіки різних країн світу носили спіднички і прикрашали їх бантами, стрічками та мереживом. А ось жінкам в ті роки заборонялося носити брюки або штанці. Вони одягали тільки спідниці та сукні. Одяг багатих людей був дуже гарним. Дорогі тканини прикрашалися стрічками, вишивкою, камінням. Саме так виглядали принци та принцеси в ті далекі роки. А ось в селах люди одягали прості сорочки, які підв'язувалися на поясі. Джинси прийшли до нас з Америки. Це був улюблений одяг ковбоїв. А ще, дітки, в кожного народу є свій національний традиційний одяг. Побачивши такий одяг, ми можемо швидко здогадатися, звідки ця людина. Ось як ви гадаєте, звідки до нас приїхала ця жінка? Вона одягнена у японське кімоно. Отже, вона з Японії. А ця жінка звідки? Де носять такий одяг? Ця жіночка з Індії, з країни східних танців. Ой, а це одяг якого народу? Це одяг індіанців, вони мешкають в Америці. А ось ця життєрадісна родина звідки?
Та це ж українці! На них традиційний український одяг. Молодці, впізнали. А зараз, малята, давайте перевіримо, з чого ми можемо зробити одяг. Наприклад, з хутра тварин можемо? Звісно, можемо. Це дуже гарний та теплий одяг. Але ради нього люди вбивають тварин. А якщо ми пострижемо вівцю, то зможемо з її хутра зробити одяг? Так, з овечої вовни роблять різний одяг – кожушки, светри, шкарпетки та багато чого іншого. А скажіть мені, будь ласка, чи можна зробити одяг з рослини, наприклад, з бавовни? Можна, саме такий одяг люди носили у минулому. І бачите, ця тканина й досі не втратила популярності. А ось вам ще питання. Чи може цей метелик допомогти нам зробити одяг? Це метелик шовкопряд. Як ви здогадалися з назви, він пряде шовк. Але не саме він, а його гусеничка. Коли вона починає будувати свій кокон, щоб перетворитися на лялечку, то виробляє тонесеньку шовкову нитку. І ви тільки подивіться, яка чудова тканина з неї виходить. А ось вам ще питання. Чи можна зробити тканину з пластикового сміття? Так, і таке диво можливо. Люди навчилися якісно переробляти пластик та робити з нього одяг. А давайте зараз пограємо з одягом та знайдемо зайву річ. Подивіться на малюнки. Як ви вважаєте, що тут зайве? Так, зайві черевички. Але чому? Шапка, капелюх, кепка. Як можна назвати всі ці речі? Це головні убори. А яка річ тут зайва? Здогадалися? Зайва сорочка. Шубу, куртку та пальто ми одягаємо поверх всіх речей. Тому це який одяг? Верхній одяг. А що зараз зайве? Шарф тут зайвий. Шкарпетки, майку та трусики ми вдягаємо на голе тіло. Вони завжди нібито під низом всіх інших речей. Отже, як нам назвати цей одяг?
Це нижня білизна. А ще, дітки, одяг може бути спеціальним. Наприклад, одяг пожежника майже не горить. Він захищає людину від вогню. А ось поліцейський має бронежилет. Він для чого? Так, він захищає від куль. А у будівельника є спеціальна захисна каска. Вона для чого? Так, вона захищає голову людини від можливих пошкоджень. А ось кухареві ковпак навіщо? Його носять для того, щоб волосся не потрапило в їжу. А чому, дітки, люди, які працюють на вулиці, часто носять такі світловідбивні жилети? Цей одяг захищає життя. Він допомагає водіям у темряві помітити пішоходів. А як же ми можемо назвати весь цей одяг для роботи? Якщо він для роботи, то він який? Робочий або спеціальний одяг. А зараз давайте трішки пограємо та підберемо собі вбрання на кожен випадок. Ось який одяг ти одягнеш для гри у футбол? Футбол – це спорт, тому одяг потрібен спортивний. А який одяг ти одягнеш на день народження? День народження – це свято. Отже, одяг нам потрібен святковий. А який одяг ти одягнеш вдома? Домашній. А який одяг ти щодня одягаєш на прогулянки? Щоденний, тобто ми кожного дня можемо його одягати. А який одяг ти одягнеш на карнавал, наприклад, на новорічний карнавал? Напевно, ти обереш карнавальний костюм. А давайте трішки пофантазуємо, який може бути одяг? Наприклад, великим одяг може бути? Звісно, якщо, наприклад, одягти татковий одяг, він точно буде великим. А теплий одяг може бути? Ну, звичайно, його ми одягаємо, щоб не мерзнути. А холодний одяг може бути?
Про що ви подумали? Про такий? Але це ж літній одяг, а холодний – це той, що на холоді побував. А чи може бути одяг нижнім? Пам'ятаєте, ми нещодавно говорили про верхній та нижній одяг. А чи може бути одяг розмовляючим? Ось, наприклад, футболка цього хлопчика каже: «Доброго вечора, ми з України». А чи може бути одяг прозорим? Навіть звичайний одяг може бути прозорим. А буває ще такий. Або прозоре взуття. А съїсним одяг може бути? Ось такий капелюх, наприклад, ми можемо навіть з'їсти. А деякі майстри створюють ось такий съїсний одяг. А веселим може бути одяг? Що ж, малята, здається, одяг може бути самим різним, і все залежить тільки від нашої уяви і фантазії. І наостаннє давайте згадаємо, що ми можемо робити з нашим одягом. Слухайте уважно та закінчуйте речення. Прокинувшись вранці, одяг необхідно надіти. Якщо на одязі є гудзики, їх слід застебнути. Якщо є пояс або шнурочки, їх потрібно зав'язати. Готуючись до сну, одяг слід зняти, скласти або повісити. Якщо одяг забруднився, його слід випрати або почистити. Якщо одяг зім'явся, його слід попрасувати. А якщо гудзик відірвався, його слід пришити. Ось якщо одяг порвався, його слід зашити.
Сьогодні я пропоную намалювати важливий атрибут зимового одягу – шапку.
Підготуйте для роботи папір білого кольору, водичку, пензлик, простий олівець, шматки губки для миття посуду, аби зробити бубонець і обідок нашої шапки пухнастими. А кольори для фарб можете обрати самостійно. Поставте на паузу, підготуйте усе необхідне і розпочнемо із пальчикової гімнастики. 1, 2, 3, 4, 5. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову зліпили, пташок крихтами кормили. З гірки ми каталися, ще в сніжку валялися. Всі в снігу додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Для початку простим олівцем намалюємо контур шапки. Зафарбуємо основну частину шапки. Беремо губку і способом штампування робимо бубонець і обідок шапки пухнастими.
Малюємо візерунки. Ось така шапочка вийшла у мене. Поділіться результатами своєї роботи. До нової зустрічі!